Якщо ви думаєте, що шість кіловат резервного живлення для квартири замало, давайте проведемо експеримент. Отже, у мене в квартирі стоїть однофазна система резервного живлення DEYE, вона інтегрована в щитову. Зараз світла у нас немає. І давайте проведемо експеримент з електроплитою. Значить, зараз вона... А можеш, будь ласка, вклю... попробувати включити електроплиту? Бачите, вона не, не включається. Ми це зробили спеціально. Ми її посадили на окреме керування. Ось як це виглядає. Дивіться, перекидний рубільник. Ось він підписано. Значить, е- електроплита від мережі. Тепер робимо раз, раз. Тепер електроплита працює від інвертора DEYE. Льохіч, давай щось пожаримо. А ну-ка, а ну-ка. Опа. Тепер електроплита працює. Це до того, що <clears throat> якщо ви боїтеся, що шість кіловат в квартирі вам мало, завжди можна потужний прилад. Он, давайте подивимося, кіловатик. Завжди можна потужний прилад типу електроплити, бойлера, теплої підлоги посадити на ручне керування. Таким чином, коли у вас пропаде світло, система автоматично підхопить все, що є в щитовій, окрім потужних приладів, таких як електроплита і так далі. І щоб їх включити, вам треба буде свідомо підійти і переключити перехідний рубільник. Це дозволить вам не висадити акумулятори, тому що ви ж не будете знати, що відключили світло, перехід безшовний. І ви будете вручну керувати потужними приладами, такими як, наприклад, електроплита, і ніколи ваш інвертор не перегрузите. Отакі діла. Якщо вам цікавлять подібні рішення, напишіть.